Зараз в стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили одна з команд молодіжної програми UPSHIFT проводить перший показ результатів свого проєкту. Детальніше у нашому випуску.
Ми зібралися завдяки програмі UPSHIFT. Ми прийшли загалом з спочатку однією проблемою, потім дивилися в корені, причини, наслідки, і ми прийшли до того, що через недостачу комунікації у суспільстві це просто може призвести до таких катастрофічних наслідків, наприклад, до байдужості до проблем інших, відсутності підтримки та взаємодопомоги, поширення стереотипів, ворожнечі, конфліктів, психічного та фізичного насилля. Люди можуть не задумуватися про труднощі інших. І проаналізувавши дану проблему, ми створили наш проєкт «Проживи день». В чому він заключається? В тому, щоб допомогти побачити життя інших, почути їхні думки, проблеми і прожити їхній досвід. І на день стати от тією самою людиною, яка не вписується у вигадані рамки та, відчувши це на собі, зрозуміти інших та почати діяти інакше. Сьогодні буде показ першого нашого випуску, присвячений людині іншої національності, яка проживає в Україні. Загалом таких випусків буде три, кожен присвячений новим героям, і для передпоказу кожного з цих випусків у нас буде організована окрема подія. І також сьогодні наші гості зможуть відчути на собі гру симуляцію, щоб також краще зрозуміти інших.
Команда стикалася з багатьма труднощами під час реалізації проекту. Перші труднощі були пов'язані, напевно, основні труднощі – це з пошуком гостей, які б хотіли розказати про свій досвід. Команда спілкувалася і запрошувала величезну кількість <laughs> гостей, але оскільки це було досить складно з разом з'єднати час гостя, його можливості прожити цей день з підлітком, тому бували у нас такі випадки, що навіть на наступний день мали вже бути зйомки, але гість писав, от все змінилося, я не можу. Загалом дівчата молодці, я як ментор задоволена тим, як йшов хід реалізації проекту, тому що основна мета апшифту – це навчати молодь долати труднощі, реалізовувати свою ідею. Тому, в принципі, всі труднощі, які виникали, вони якраз класно прокачували команду. А мета проекту «Проживи день» полягає в тому, щоб людина, яка з іншої соціальної групи, ніж наш підліток, гість наш, поділився своїм життєвим досвідом, Показав свої життєві труднощі, свої життєві вдачі, перемоги і, поділившись цим досвідом, навчив підлітка бути відкритим до цього світу і не боятися комунікувати з іншими людьми. Наші гості – це людина, це дівчина вірменської національності, це дівчина, яка має проблеми зі слухом, тобто в неї якраз ці проблеми в комунікації виникають. І хлопець, молодий чоловік з інвалідністю на колясці. Дівчата ще хотіли в проєкті працювати з багатодітними родинами, але, на жаль, жодна багатодітна родина, до яких ми зверталися, не дали згоду на зйомку, ну, не могли бути настільки відкритими, як того вимагав проєкт.